Мої вітання, друзі та глядачі! Ви зараз на каналі компанії «Вільний шлях». І сьогоднішній випуск буде про актуальні новини у сфері розмінування. Як ми знаємо, деокупація – це не тільки вигнання ворога зі своїх територій, а й розмінування і повернення створення безпечних умов для життя цивільного населення. Ми підготували декілька основних новин про ситуацію щодо замінованих територій та можливі варіанти розв'язання цієї проблеми. Отже, почнемо з повідомлення уряду про підготовку до весни та анонс активізації розмінування землі та дерегуляцію. Українська влада спробує прискорити розмінування перед посівною, а також готує нові кроки у дерегуляції української економіки. Президент України Володимир Зеленський у вечірньому зверненні 15 лютого повідомив, що далі пряма мова. Провів сьогодні економічну нараду, також щодо підготовки до весни. Багато питань. Усі стосуються економічного відновлення України, створення економічних можливостей для наших людей та галузей. Аграрний сектор – дуже гостре питання гуманітарного розмінування землі. На рівні Кабінету міністрів створено міжвідомчу робочу групу, яка забезпечить активізацію цієї діяльності, очищення ґрунтів від мін та снарядів, які не розірвалися. Також він додав, що уряд готує нові вагомі кроки щодо дерегуляції української економіки. Бізнес отримує спрощення у десятках напрямків. Це стосується скасування різних бюрократичних дозволів та ліцензій. Готуються кроки у напрямку створення та підготовки робочих місць. Деталі будуть згодом представлені урядом України. Наступна важлива новина – це те, що в Україні буде створений центр гуманітарного розмінування. Проблемні питання гуманітарного розмінування в Україні були розглянуті під час координаційної наради під головуванням прем'єра Дениса Шмигаля та за участю представників МВС, Міноборони, Міністерства економіки та ДСНС. На сьогоднішній день через російську агресію Україна є однією з найбільш забруднених мінами та снарядами країн у світі. Гуманітарне розмінування є першим етапом відновлення деокупованих територій, що дає змогу розпочати відновлення житла та критичної інфраструктури. Потреба в розмінуванні зростає в міру звільнення українських територій. А за підсумками наради було ухвалено рішення про створення державної установи Український центр гуманітарного розмінування, що виконуватиме функції секретаріату і аналітичного центру та збиратиме й узагальнюватиме інформацію щодо потреб розмінування в Міноборони, МВС, ДСНС, обласних військових адміністрацій, країн-партнерів і міжнародних організацій. Як зазначив прем'єр-міністр, така установа покращить координацію між усіма суб'єктами протимінної діяльності.
а також дасть змогу залучити всі можливі ресурси, як внутрішні, так і зовнішні, для проведення розмінування. Крім того, за підсумками наради було доручено розробити оперативний порядок утворення та ведення реєстру очищення земель, прискорити сертифікацію іноземних організацій, що працюють у цьому напрямку, розбити технічні регламенти процесів протимінної діяльності. Телеканал «Вінниччина» у своєму сюжеті повідомив про те, що Україні створили безпілотний трактор для розмінування. Працівники підприємства Friend LLC разом з конструкторами Вінницького національного технічного університету створили транспортний засіб, взявши за основу одну з моделей МТЗ. Цей засіб оснащений металодетекторами, що дозволяють виявляти небезпечні предмети. Коли він знаходить міну, зупиняється та передає інформацію до диспетчерського пункту. Потім сапери знешкоджують заряди. Максимальна швидкість трактора до 3 км на годину. Стан замінованих територій залишається критичним. Нещодавно прем'єр-міністр Денис Шмигаль в інтерв'ю південнокорейському агентству Йонхап сказав, що площа російських мінних полів в Україні вже більша за територію Великобританії. Росіяни зробили з України найбільше мінне поле у світі. Його площа вже перевищила 250 тисяч квадратних кілометрів. За його словами, міни не лише ускладнюють переміщення людей, а й викликають серйозні труднощі для сільського господарства, яке залишається однією з основних галузей економіки України. Дякуємо, що додивились це відео до кінця. Не забудьте поставити лайк та підписатись, якщо вам сподобався наш контент. До зустрічі!